У нас є і для дівчат комплекти по знижці. Наприклад, є ось така моделечка, світшотик і штанці, якщо там потрібно, да, на кожен день, то ось така моделечка буде 550. По розмірам тут є 110 і 116. Класний базовий світшотик і штанці, ось така може бути модель. Це максимальний такий буде вам розпродаж. У нас кишенечки працюючі і штанці будуть палаццо. 116 розмір, така моделечка буде 500. Взагалі клас. Якість класна, ціна класна. Кофта з стоєчкою, штанці кльошиком, на резиночці, на зав'язочках є кишеньки. 550 така моделька, по розмірам є 116 і 128. Якісних взагалі, дівчата, безподобно. Тут буде троєчка, тут на меншу дівчинку є 110 і 116. Класна трієчка, штанці палаццо, широкі, модняві. Це все модельки цього року, тільки по залишкам з весни. Кофта на замочку, і тут в комплекті буде майка. 550, є 110 і 116 такі моделі. Другий 350. Якість взагалі чумова, ціна взагалі безподобна. Велюровий костюмчик, тут є розмір 104-110, ніжний, легенький, такий буде 4. Напряму з Туреччини, якість взагалі в них класна. Це якщо по базовим спортивним, то можуть бути ось такі моделі. Так, ось такого плану костюмчик буде 550, по розмірам є 116, 122, 128 і 140 і 146. Є ось такі класнючі леопардові. Кофтиночка на замочку, виглядає дорого багато, з капюшоном, штанці на резинці. Тут у нас можна робити джогери, можна залишати широкі палаццо. Є кишеньки, така моделька є в шоколадному і така моделька є в сірому. Тут у нас по розміру є 110, 110 і 116. Ось в кого є менші дівчатки, ось такі є класні пропозиції по костюму.